Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, шановні! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я прийшов сюди, щоб закликати усіх людей, які вірять в Бога, молитися за народ України. Просіть милості в Бога для нашого народу, щоб Бог простив і спас наш народ і зупинився це кровопролиття. Но найважливіше, дорогі шановні, я вам хочу нагадати, сказати добру звістку, яка написана в тій святій Євангелії. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Добра новина – це те, що так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю, дорогі люди, для того, щоб нас з вами врятувати, для того, щоб ми не потрапили до пекла за свої гріхи, тому що ми є всі грішні. Ісус Христос, Він помирав на хресті за нас. Він заплатив за нас, дорогі люди. Вірите в Нього. І Він не тільки помер, Христос воскрес в третій день по Писанню. Бог воскресив Христа з мертвих для нашого оправдання. Дорогі люди, багато хто з вас ходить до церкви, я вірю, це добре. Читайте, можливо, Боже Слово, молитеся. Но питання, чи спасена твоя душа? Чи знаєш, куди ти потрапиш після того, коли земне життя твоє скінчиться? Чи народжений ти згори? Чи народжений ти від Бога? Це важливо. Ти можеш все життя ходити до церкви і молитися, але після смерті так і не потрапити до Бога в рай. До раю шлях один. Це є Ісус Христос. Сам бо сказав Господь Ісус: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки не через мене». Тільки через Ісуса Христа ми можемо потрапити до Бога в рай. До пекла шляхів багато. І багато людей йдуть тими шляхами, навіть того і не підозрюючи. Господь сказав: Вузький шлях, який веде до Царства Небесного, і мало хто знаходить його. Шукайте цей шлях, відверніться від своїх злих доріг, наверніться до Бога, покайтеся у своїх гріхах, визнайте себе грішним перед Богом і по вірі в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, Бог простить і дарує життя вічне. Дорогі люди, читайте Боже Слово, там усе про це написано. Бог любить нас, Бог є любов. Віруйте в Нього, віруйте в Ісуса Христа, прийміть дар життя вічного і будете в раю. Задумайтесь над своєю душею, тому що душа вічна, а життя коротке. Дякую за увагу. Нехай вас благословить і береже Господь. Моліться за Україну. Просіть милості в Бога. Просіть, щоб Бог простив наш народ, зупинив все це кровопролиття і спас. Нехай вас Бог береже. Міцного вам здоров'я. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.